Ну що, привіт! Сьогодні поговоримо про Osmo Pocket три. Е, моя думка про нього, вартує він чи ні своїх грошей і що я думаю після декількох місяців користування цим гаджетом. До речі, зараз я знімаю саме на Osmo. Я думаю, зараз видно, що це не зйомка на камеру. В цьому відео не буде якоїсь детальної інформації в цифрах, всього того, що можна прочитати в інтернеті <laughs> про цю камеру. Це буде так більш моя особиста думка і не більше. Не по темі. Пропала я трохи з Ютубу. Чесно кажучи, в мене дуже мало енергії зараз знімати. В кінець листопада, початок грудня – це складний час для всіх фотографів, я думаю. І загалом у мене щось трошки впав до того ентузіазм, але я переборюю себе, знімаю, тому буду рада вашій підтримці. А, це своєрідний виклик для мене не здаватися і продовжувати знімати, не дивлячись на перегляди, лайки, ем, енергію і так <laughs> далі, і тому подібне. Тому додайте мені трошки мотивації, якщо вам дійсно цікаво мене дивитися. Перший раз я цю камеру взяла в оренду, щоб знімати для одного комерційного проекту меблі кухні. Чому я вибрала цю камеру? По-перше, в мене тоді не було лінзи ширококутної. Мені треба було більш ширококутна лінза. Ось. І не було стабілізатора. <laughs> Мені треба був стабілізатор. І мені здалося, що Osmo – це хороший варіант. Оскільки це кухні, там не потрібно було якоїсь глибини, розмиття і так далі. Я подумала, о, це, це круто. Плюс ем, знімати просто на телефон був, було теж не варіантом, тому що на телефоні все ж менше можливостей для редагування, а тут в Osmo все-таки лог-формат є, витримку можна коригувати, баланс білого без сторонніх додатків, як на телефоні. Ось, і я взяла його в оренду. Після тесту я зрозуміла, що це прям повне розчарування. Я знімала вертикально. І окрім стабілізації, нічого хорошого я в цій камері не помітила. Але пройшов час, і я все-таки продовжила споглядати на цю малишку і вирішила дати їй другий шанс і купити її. І ось я вже користуюсь цією камерою десь, напевно, місяці два-три. Знімаю відео на YouTube, просто якісь рілсики для свого сімейного архіву і маю багато чого вам сказати. Почнемо з того, чому я вибрала саме цю камеру, бо вона маленька і компактна. Ну, звичайно ж, вона має дуже хорошу стабілізацію. Це, звичайно, один з найбільших плюсів. Звичайно, вона дуже легка у користуванні. Я можу будь-якій людині дати її в руку і сказати, зніми так, щоб мене було видно. <laughs> І все, і більш знань не потрібно, тільки де нажимати на пуск. Там якісь детальні коригування я можу зробити сама.
З телефону навіть. Ще одним плюсом є можливість детального коригування, а саме лог формат, який є тут вбудований і нічого більше не треба кріпити, робити, як на телефоні. І можливість зміни витримки і балансу білого, що, що також є для мене важливим, бо на телефоні для цього потрібно встановлювати якісь сторонні додатки, що я не дуже люблю. Треба довго налаштовувати. Боже, ви б знали, скільки я всього не зняла, тому що було запарно це все налаштовувати, це просто жах. <laughs> Як я тільки подумаю, що треба зняти відео на YouTube, наприклад, і мені зараз треба розкласти штатив, розкласти мої світла, ем, налаштувати камеру, е, все це виставити, по десять разів все це перевірити. А, в мене просто взривається голова. У мене різко пропадає будь-яке бажання щось знімати. Так само і на телефон. Якщо я йду і хочеться зняти якийсь там вложик легенький і так далі, але тільки починаю знімати, не вистачає пам'яті на телефоні. Щось там мені не подобається картинка. На Osmo все-таки мені більше подобається картинка, ніж на телефон, якщо говорити про горизонтальний режим. Коротше, те, що це просто витяг з карману, просто перевернув екранчик і знімаєш, це прям мій варіант. Звичайно, пам'ять. Просто. Ну і скільки ми заговорили про пам'ять, то, звичайно ж, вставив флешку і знімаєш, чим вам не плюс. Е, не треба переживати, не треба щоразу перед зйомками чистити телефон. Е, пам'яті завжди вистачає. Можна собі купити декілька карт пам'яті і взагалі не паритись. Ну що, я так цю камеру розхвалила, поговоримо і про її мінуси, а їх тут також немало. Моя особиста думка, це взагалі не варіант для професійної такої якоїсь комерційної зйомки. На це не можна зняти якихось серйозних проєктів. Ну, принаймні, мені так здається. Просто я бачила багато порівнянь з камерами такими маленькими влог-формату, і взагалі такі порівняння вважаю недоречними, бо це трохи інший формат, то, коротше, дві різні речі. Найбільший мінус особисто для мене — це є вертикальний формат, він прям для мене жахливий, жахлива якість, оскільки кадр просто обрізається, і горизонтальний кадр просто обрізається і утворюється такий вертикальний, е, якщо я правильно пояснила. І якості мені прям дуже не вистачає. Я от зараз прикріплю приклад, знімлю себе збоку на вертикальний режим. От е, вертикальний формат, як можете побачити, яка якість. Я думаю, в порівнянні з тим фрагментом це очевидно і дуже видно. Але все, щоб знімати вертикально, я собі придумала один лайфхак. Е, і зараз я вам його покажу. Так, включаємо цей режим.
І ось так от перевертаємо камеру. А ось варіант, який рекомендую я. Звичайно, не ідеально, але все ж краще, ніж було то. Так, це незручно. Я вже бачу коментарі під цим відео, в чому сенс. Ем, можна просто зняти на телефон і не заморачуватись за цим всім. Але мені так подобається більше. Особисто для мене знімати на Osmo просто комфортніше. Ось і все. Тому я собі придумую всякі такі лайфхаки. Це чудовий спосіб позбутися всяких виправдань. Ем, коли немає мотивації щось знімати, і ти думаєш, так, треба зняти якийсь контент чи для Ютубу, чи для Інстаграму, і зразу починаються думки, таке, як я й казала, треба розкласти камеру і так далі, і зразу бажання пропадає, і мотивація падає. А ця малишка, з цією малишкою завжди зручно знімати в будь-яких умовах. Ем... Коротше, ця малишка завжди готова до зйомки, і мені достатньо її просто витягнути і почати знімати. І все. У мене комбо-набір незвичайний, і зараз я покажу, що йшло в наборі. Йшла в наборі така сумочка, в комплекті йшла ця камера, маленька підставка, таке невеличке кріплення, щоб ставити десь на якійсь поверхні. Дуже рідко його <laughs> використовую насправді. Хотілося б, щоб вона була така трошки виїжджала, такий, щоб був як міні-штативчик. Акумуляторна ручка, мікрофончик, який зараз на мені, і зараз принесу. Ось такий пластиковий кейс, якому зручно перевозити в сумці, і ширококутна лінза. І ширококутна лінза. Зараз прикріплю і покажу, як це все виглядатиме. Оп! Ось така картинка. Знімаємо, бо мені не дуже подобається. Треба її протерти, до речі. Але є дуже багато всяких аксесуарів, які я хочу докупити до набору для повного комплекту, яких мені, на мою думку, не вистачає. Перше – це ен де-фільтри. То була оця кінематографічна витримка. Зараз я знімаю, ну, залежно від умов освітлення, а хотілося б все-таки, як і на фотоапараті, зберігати ось цю кінематографічність. Магнітне кріплення. Мені здається, це супер крута штука. Е, можна кріпити до різних поверхностей, не обов'язково використовувати штативи. Плюс я бачила таку штучку, яка вішається на шию із магнітом. Тому я думаю, теоретично можна Osmo вішати на цю штучку і знімати влоги прямо під час фотосесій, не використовуючи додаткових <laughs> людей, скажімо так. Мені здається, це цікаво. Присоска. Я вже уявляю, як я в фотостудії знімаю з різних ракурсів, ліплю Osmo на будь-яку поверхню за допомогою цієї присоски. До речі, якщо ви використовували якихось, якісь із цих аксесуарів, то напишіть мені, реально цікава ваша думка. Міні-штатив мені дуже необхідно, тому що моя бандура <laughs> До того, що вона важка, вона ще й важко розкладається. І довго це все, коротше, відбирає в мене мотивацію і енергію. Мені хотілося б якусь таку маленьку стійку, яку б я одним рухом розклала і поставила, і все. Все-таки я б рекомендувала цю камеру. Звичайно ж, хто знімає влоги на YouTube, це класний варіант. Для домашнього архіву, от я їздила до своєї похресниці і багато знімала її саме на цю камеру. Відкладала телефон, виключила сповіщення, вимкнула його і поставила в сумку. Не відволікала себе постійними сповіщеннями і роботою, а просто брала цю штуку і знімала її, щоб, щоб побільше запам'ятати всяких таких цінних для мене моментів. Це зручніше перекидати на жорсткий диск, десь на якісь ес ді-диски для зберігання. Я просто легенько викачала ці всі фрагменти і десь кинула їх, щоб вони зберігалися, або на якесь хмарне сховище. Що з телефону зробити, на мою думку, особисто мені, значно складніше. І все. Якщо ви очікували почути тут, наприклад, контент-мейкерів, то ні. На мою думку, ні. Цієї штуки трохи буде для вас маловато. Але я розказала про її плюси, мінуси, на мою думку. Можливо, вам сподобається, ви десь візьмете її в оренду, потестуєте і подумаєте над покупкою. Звичайно, колегам, які хочуть знімати якісь такі бекстейджі зі зйомок, також рекомендую. Думаю, це класний варіант.